Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На дату 8 жовтня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць, це 24-й місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Лев. Місяць у Леві сприяє всім енергійним та дієвим починанням, від організації спортивних чи культурно-масових заходів до корпоративної вечеринки, спрямованої на згуртування колективу для плідної співпраці. Багатьох людей тягне до спілкування та розваг. У ці дні практично всі розважальні заклади набувають стабільного доходу. Особливо це стосується казино, тоталізаторів та зальних гральних автоматів, оскільки місяць у Леві привносить схильність до авантюр та підвищує необдуману ризикованість. З цієї самої причини варто відкласти всі серйозні фінансові справи, пов'язані з великими коштами. Щоб уникнути втрат, не варто оформлювати угоди з нерухомістю, акціями чи підписувати серйозні договори. 24-й місячний день – нейтральний та відносно пасивний день. Відносини з іншими людьми постарайтеся будувати без брутальної сили та не конфліктувати. Найкраще не починати нічого нового, а продовжувати вже розпочаті справи. Сьогодні ви можете часто помилятися або отримувати неправдиву інформацію від інших людей. Посилиться стимул активно реагувати на ці новини, причому дуже негативно. Саме тому протягом цього дня не варто діяти, доти, доки ви не будете впевнені, чи правильно ви все робите. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі.
Овен. Сьогодні для успішної та плідної роботи потрібно відчуття безпеки. Не завадить також емоційна включеність у виконувану справу. В умовах, наближених до домашніх, ви будете почувати себе найбільш комфортно. Телець. Сьогодні тельці не схильні до змін і займаються справами з інерції. Це невдалий час для нових починань. Привабливі та ризиковані авантюри існуватимуть лише у вашій уяві. Натомість перебування у суспільстві допоможе зміцненню душевної рівноваги. Близнюки. Нові ініціативи сьогодні небажані. Їхньому успішному розвитку заважатимуть обережність, зайва чутливість, брак ентузіазму. У цей час усі близнюки схильні приймати близько до серця будь-які дрібні події, що відбуватимуться в їх сім'ї. Раки. Сьогодні зірки не обіцяють ракам нічого принципово нового. Займіться розвитком розпочатого чи завершуйте нескладні справи. Не залишайте поза увагою прохання домочадців. Турбота про близьких подарує вам приємне відчуття свідомості життя та власної затребуваності. Лев. Сьогодні не найкращий день для активної діяльності львів. Рекомендується відкласти публічні виступи, відповідальні заходи, сміливі і яскраві ініціативи особистого характеру. Це не найкращий момент для пошуку однодумців, романтичних пригод чи авантюр. Діва. Розбіжності з домочадцями знову змінюються прихильністю до них. Керуйтеся голосом серця, а не підказками розуму, і нещодавні сварки швидко будуть залагоджені. Сьогодні слушний час для спілкування з однодумцями, родичами, друзями у вас вдома. Терези. Сьогодні ставлення терезів до справ має яскраво виражене емоційне забарвлення. Ви чудово впораєтеся з дорученням шефа, якщо він вам симпатичний чи нагадує улюбленого родича. Відсутність душевної спорідненості, навпаки, може створити вам перешкоди у виконанні навіть найпростішого завдання.
Скорпіон. Сьогоднішні успіхи скорпіонів може бути як закономірним наслідком правильного розрахунку і природним результатом провидницького дару. Почата справа буде розвиватися у потрібному ключі, і вам не доведеться докладати великих зусиль. Стрілець. Сьогодні фізичний та душевний стан стрільців погано гармонують один з одним. Не поспішайте круто змінювати своє життя. Велика ймовірність того, що свою незвичайну енергію ви витрачаєте не за призначенням. Намагайтеся не займатися справами, що викликають у вас неприємне та незрозуміле почуття внутрішнього дискомфорту. Козеріг. Навколишні сподіваються на ваше розуміння, але в той же час можуть образитися на вас за вашу проникливість. Неупереджений і точний аналіз чужих недоліків може виявитися особливо небезпечним у шлюбі чи спілкуванні з постійним партнером. Водолій. День дуже вдалий для занять, пов'язаних із турботою, опікою, психологічною підтримкою чи наданням послуг. Вчинками водоліїв сьогодні можуть керувати такі почуття, як прихильність до дітей та тварин, сентиментальність, жалість, повага до сімейних цінностей. Риби. Сьогодні ви вільні від жорстких рамок і можете не перейматися своїми справами. Різка зміна ситуації малоймовірна. Енергійному включенню в нову справу завадить відсутність чіткого стимулу або звичайна лінь. Сьогодні гарний час для прогулянок, незапланованих побачень, вільної творчості, романтичних мрій та музичних занять. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!